Всім доброго дня. Як я встановив котел? Коли почалась війна, установив, коли почали відключати світло. Топлю тільки дровами. Скільки горить на одному завантаженні? На одному завантаженні в мене горить ось сьогодні зранку я розтопив, закидав повний бункер і топити я буду тільки завтра зранку. Чим чищу? Чищу я таким средством. Механічної чистки я ще не проводив ні разу. Працює на насосі. Насос включається завдяки температурі. Збільшується температура, насос включається. Зменшується температура, насос виключається. Також можу включати з мобільного телефону. При відключенні світла система сама працює. Піддувало закривається термодатчиком механічним, закривається і температура горіння спадає, тому що він розганяється як ракета. Якщо його не зупинити, звісно, закипить. А якщо піддувало закриється, він притухне і на самотязі все працює. Навіть без світла. Задоволений котлем, дуже. Компанія дала мені сертифікат, по-моєму, на 1000 гривень. І завдяки цьому сертифікату мій кум отримав знижку і також придбав котел, але більший. Це маленький котел міні, а в нього більший. Звук горіння можете чути. Зараз гуде він. Ось так. Також можу показати датчик температурний. Також використовую 1000 літрів йомкость розширительну. Він не тліє в мене, він горить. Він горить як ракета. Розігріває 1000 літрів. Потім він притухає. Цей насос виключається. На бочки насос включається і ганяє гарячу воду у мене по батареях. Також стоїть датчик диму. Також працює з мобільного телефону. Ну що, все повністю я задоволений. Потім, ось якщо видно, отака в мене система вихлопу. Зараз я світло. Система вихлопу. Ось з нього виходить, входить в таку якби пічку.
Чи грубу, чи накопитель сажі. Ну, тобто в таку кирпічну ємність. Далі йде труба. Висота труби 7-8 метрів. Всім дякую, до побачення.